В питанні О С Б Б ще є друга історія, що в усіх будинках проживає на сьогоднішній день близько сорок відсотків орендованих квартир. Їм абсолютно байдуже доля будинку, а в мешканці, які мали би піклуватися про долю будинку, здають цю квартиру і взагалі іноді перебувають за межами України. Інша частина – це люди похилого віку, які не можуть платити десять тисяч гривень на місяць платежів для того, щоб самостійно утримувати будинок, якщо такий платіж буде в О С Б Б, наприклад, погранично високим, або...
От як в комерційній забудові створюється О С Б Б, і там шалені платежі.
Да, так, так, так.
Але ми про них зараз не говоримо.
Да, не говоримо. Але, от, тобто, і відповідно тут мешканцям на вісімдесят відсотків будинку, в якому ви хочете створити О С Б Б, а він вісімдесят третього року побудови, абсолютно неможливо створити О С Б Б. І ці люди не готові створювати О С Б Б і не готові платити.